Друзі, вітаю вас на Першому міському. Я Руслан Дроздов. Дякую вам за те, що ви обрали наш телеканал і обрали час для того, щоб подивитися сьогоднішнє наше спілкування з гостем. А сьогодні в нашій студії керуючий Одеською єпархією Православної церкви України архієпископ Афанасій. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане, дякую, що знайшли час на нас, на наших глядачів, напередодні свят, красивих, чистих, свят, яких ми очікуємо, свят, які у цьому році, як і у минулому, і позаминулому, на жаль, під час війни вони проходять ці свята. Але все одно наш дух незламний, ми все одно живемо далі, ми все одно вирощуємо дітей, гуляємо, дивимося на небо і сподіваємося, і кожне слово у нас про захисників і про мир, який все-таки ми вважаємо, що повинен повернутися до нас якомога скоріше. І, до речі, всі хлопці, які і дівчата зараз на фронті, вони роблять все можливе. Тож хочу знов-таки, як і завжди ми це робимо, подякувати нашим захисникам, які дійсно боронять нашу землю, наше небо і роблять все можливе для того, щоб ми тут спілкувалися все ж про мирні теми. І от сьогодні мирне свято, абсолютно мирне свято. А як підготувати себе до Великодня? Що зараз віряни роблять для того, щоб прийти до цього свята так, як треба?
Власне, Церква Христова нас підготовлює до Святого Великодня, Святою Чотиридесятницею. Це постом, де люди постують, вдосконалюючи свої духовні потреби, вдосконалюючись у духовному зрості. Ось це найголовніше. І через піст це вдосконалення, воно краще проходить. Тому, перш за все, треба себе підготовити до Пасхи Христової, ну, очистити душу, очистити тіло, душу очищується в таїнстві сповіді, і чистим серцем, чистою душею, примирені з усіма зустріти Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Так, перш за все, духовно люди себе підготовлюють до Святого Великого Посту.
Ну, пост – це ж не тільки не їсти чогось, це ж у першу чергу все ж таки духовне очищення.
Звичайно. Піст – це, перш за все, богослужіння, це читання духовних книжок, це читання псалтиря, це, перш за все, молитовне, як спортсмен, будемо говорити, приходить в тренажерний зал, особливо кожна людина, яка хоче набрати якоїсь певної нормальної фігури перед літом, щоб не соромитися показати своє тіло там і так далі.
Угу. Да.
І починає йти в тренажерний зал і починає там всякі робити вправи. Так само і перед Пасхою людина, щоб показати, що вона духовно сильною є, що вона може зустріти духовно Христа, робить духовні такі вправи.
Угу.
Це молитва, перш за все, це відвідування богослужінь, це причастя і сповідь свята. Ось таким чином вона вдосконалюється, і поступово, поступово кожен християнин, який приходить до храму на богослужіння, він розуміє, що його шлях кожного посту, кожного року – це старатися щабель за щаблем по драбині чи по підніматися ближче, ставати до Бога, підніматися до Царства Небесного. Як на четвертій неділі Великого посту ми згадуємо Ліствицю Іоанна Ліствичника, де показано шлях від самого низу людини до Царства Божого.
А от про Великий піст. Є люди, які кажуть, я можу це зробити, я вже тренувався до цього, у мене були якісь там тренування, 2-3 дні, тиждень і так далі. Є люди, які кажуть, я не зможу цього зробити, бо як я буду не їсти велику кількість такого смачного є у холодильнику, воно заготовлено. Ну і взагалі я не хочу цього робити, бо це складно для мого здоров'я.
На жаль, люди Великий піст сприймають тільки то в тому, щоб чогось не їсти або щось їсти.
Да.
Це неправильне сприйняття.
Так.
Ось це є так само, якби піст відносно їжі, це є, так би мовити, певного роду дієта.
Угу.
Ось можемо ми дотримуватися цієї дієти, значить дотримуємося, не можемо дотримуватися, значить не дотримуємося. На сьогоднішній день церква не робить великих акцентів саме на їжі. Церква більше робить акценти на духовному, на молитві, на смиренні свого серця, на смиренні своїх думок, на смиренні свого духу. Для чого це робиться? Для того, що у смиренні, як Христос, ось будемо переживати разом страсті Христові, будемо переживати смерть Христову. Він знав і добровільно зі смиренням пішов на добровільні страждання, муки, хрест і смерть для того, щоб ми сьогодні мали царство вічне, щоб ми могли увійти в Царство Боже.
Ну, але все ж таки, якщо людина ще й зможе пройти цей етап, піст такий не тільки духовний, а ще й по їжі зробити собі послаблення, або з іншої сторони якось взяти себе у руки, почиститися, поїсти чогось менше, сісти на дієту, як ви кажете просто, то це дасть людині ще й більше плюсів.
Звичайно, звичайно, що так. Колись В Радянському Союзі була така фраза «в здоровому тілі здоровий дух», але вони перефразували цю фразу, біблійну фразу, де сказано, де є здоровий дух, там і тіло може бути здоровим.
Да, здоровий дух, да. Угу.
Ось, тому, звичайно, що і стримання у їжі – це певного роду є самовдосконаленням своєї сили волі. Ну і, звичайно, що неприймання їжі тваринного походження очищає організм, звичайно, що так, і робить все можливе для того, щоб ми стали здоровішими. По крайній мірі, наші внутрішні органи від нагрузок, перетравлення всякої різної білкової їжі очищається і починає відпочивати, щоб, знову ж таки, оновитися до нового, як то кажуть, до нового життя, як весною все починає розквітати і розцвітати, так само і наше тіло, наш дух, наша душа так само з Воскресінням Христовим починає новий етап свого духовного і тілесного життя.
Було б непогано, якби люди ще могли на інформаційну дієту сісти на цей період.
Дуже.
Не читати, не дивитися, не спілкуватися з тими людьми, які заважають в житті, не думати про погане, не поширювати погану інформацію і погані думки і всередині собі, і в зовнішньому. Якщо є така можливість у людей, якщо вони настільки хочуть очиститися, то було б непогано цей піст продовжити навіть і ще й от на інформацію, бо дійсно зараз дуже багато всього такого негативного. Ми не можемо про це не дивитися, на ці телеграм-канали, де пишуть про прильоти, про тривоги, про загибель людей, на жаль. Але якщо у людини є така можливість, то все ж таки інформаційну дієту теж непогано було б зробити.
Звичайно, що так, але на сьогоднішній день кожна людина, яка проживає в Україні, переживає за ті події, які сьогодні йдуть на фронті. Ось, особливо, що і як там є, тому мусить заходити, хоче, не хоче, мусить заходити і дивитися, але насправді і треба дозовано ту інформацію дивитися.
Да.
Насправді є дуже гарна і легка формула, яку можна легко виконувати. Скільки ти свого життя, скажімо, в день присвячуєш молитві і духовним вправам, стільки ж, в принципі, можеш присвятити і повсякденним, буденним тілесним справам.
Угу.
Тобто 6 годин на молитву, значить 6 годин на те, щоб приготувати їсти, поїсти те, що приготували поїсти, ось, зайнятися там прибиранням в домі, зайнятися І тими ж самими інформаційними, ну, все одно неможливо в сьогоднішній час бути осторонь інформаційних технологій відносно інформації і відносно того всього, бо тому що випасти на сьогоднішній день в сьогоднішніх реаліях життя із інформаційного простору – це просто бути темною людиною і нічого не знати.
Угу. Ну, або так сказати собі, такий, знаєте, як зараз новомодне слово, челендж зробити. 5 хвилин на молитву знайшов, от знайди тільки 5 хвилин на інформацію.
Так.
Більше не шукай її, відключай телефон і все. Займайся чимось там домашніми якимись справами, дітьми, прогулянками, всім чим завгодно, але ж не читай всі ці інформації. Хоча при цьому ми дійсно повинні з вами поговорити про те, що війна триває, і ми розуміємо, що традиції не можуть змінюватися під час війни, а ось моменти того, як буде святкуватися, як буде проходити церковно все це, чи змінюється воно під час війни зараз?
Так, звичайно, що змінюється, бо тому що в традиціях було в православній церкві починати святкування Пасхи в 12-й годині ночі, де розпочиналася пасхальна Єрусалимська утрення. Так старалися робити, щоб в 12-й годині ночі перший раз виголосити людям «Христос Воскрес», потім пасхальна рання, потім божественна літургія, і вже там десь година третя, четверта ранку починали освячувати Пасхи і різні приношення.
Угу.
Ось, на сьогоднішній день реалії військового життя в нас ввели зовсім іншу позицію. Головне не нашкодити життю. І ця позиція церковна нашої церкви, Православної церкви України, головне не нашкодити життю людини.
Да.
Тому ми дотримуємося всіх рекомендацій, які дає нам Міністерство внутрішніх органів, Міністерство етнополітики і інші структури, і ДСНС. Ось це перш за все дотримуватися комендантської години, бо тому що не можна наражати на безпеку.
Угу.
Перш за все, це нараження на небезпеку тих віруючих людей, які прийшли до храму Божого. Я навіть людей попередив, приходити на Пасху, на богослужіння, будь ласка, вимкніть мобільні телефони або поставте їх на режим у літаку.
Да.
Для чого? Бо тому що мобільні телефони сигналять, а коли є скупчення людей, то ворог може цим скористатися.
Ворог може скористатися цим, да.
Тому навіть таке прошу людей, щоб вимикати телефони, але з іншої сторони, в цьому році я дав розпорядження по всій єпархії, щоб не затримувати людей, особливо в містах, коли починається бути скупчення, зробити так, щоб йшло і богослужіння, і проходили освячення пасок, бо тому що є певна кількість людей, які хочуть бути на богослужіннях, їм забороняти цього не можна робити, але є ця кількість людей, і як на превеликий жаль, більшість, які приходять тільки посвятити пасхальне пасхального кошика.
Да.
І їм не потрібні ні богослужіння, їм головне, щоб священник покропив водою, і все, і цього їм достатньо. Таких, на жаль, є більшість людей, і саме для таких людей я дав розпорядження, щоб, скажімо, якщо богослужіння розпочинається, там, скажімо, в 6 годині ранку, то щоб з 6 години ранку один священник служить, один священник йде і на подвір'ї зустрічає там людей, і щоб не було багато не скупчувалось, там 10, 20, 30, посвятив, відпустив.
На подвір'ї, да, зустрічає, да. Угу.
Таким чином.
Ну, це добре, що люди все ж таки мають можливість прийти до храму. Я розумію, як ви праві, що є якась кількість людей, які просто приходять, ну, як зробити таку для себе сімейну традицію, прийти з кошиком, зібрати там. Ми вже минулого разу з вами говорили, що вони приносять все, що завгодно. Навіть горілку можуть принести, там борща можуть принести і таке інше.
На жаль.
Щось вони купили в магазині, щось вони самі приготували з дітьми. Ми розуміємо таких людей, яких така традиція, їх батьки не навчили, вони самі не навчилися, вони просто прийшли зробити ось таку справу, а потім скоріше додому все це їсти. Ну, знов таки, це ж не основне прийти, щоб тебе освітили, щоб їжу освітили. Це ж дійсно не основне.
Це насправді дійсно не основне, але люди зробили собі це основним, на жаль.
Ну так.
На превеликий жаль, тому що свята Пасха є православній церкві, вона є прообразом старозавітньої Пасхи виходу Ізраїля з Єгипту. Тоді також була така традиція, коли заколювали пасхальне ягня, потім цієї крові пасхального ягняти мазали в Єгипті на дверях знак. І тоді, коли ангел смерті проходив вулицями Єгипта, тоді, де не було цього знаку, первістки померли. Первістки всякого роду, чоловічого роду, і чи то тварин, чи то людей, бо всі померли. І таким чином ізраїльтян було відпущено з неволі, полону неволі єгипетської.
Угу.
Ось, і на знак цього ще в Старому Завіті заколювали ягнята і якби святкували на сьогоднішній день цим пасхальним ягням є сам Ісус Христос, який приніс себе в жертву. Да, так, звичайно, що ми не можемо зараз приносити ягнята кожен в жертву, в знак того, що Христос себе приніс в жертву. Тому пасхальним ягням на сьогоднішній день є Пасха.
Так.
Ось, її освячують. І так же само, як символ нового життя, так же само освячують і яйця, і також і м'ясо освячується, бо тому що воно саме є символом того ж самого пасхального ягняти.
Ну, це добре, що є можливість у людей прийти до церкви.
Але це не головне по великому рахунку.
Це дійсно найголовне.
Це не головне. Головне, щоб помолитися, перш за все, на сьогоднішній день вкрай важливо молитися за перемогу, бо вірою всіх наших жителів України ми переможемо тільки через віру.
Да.
Якщо ми будемо хотіти перемогти, Тоді, як Христос через страждання, через смерть приніс перемогу над владою диявола, над владою сатани, так само і через наші страждання українців, які ми сьогодні проходимо, ми повинні не задавати питання «чому?», бо якби Христос почав задавати питання «чому?», то ми би не були спасенними. Чому Бог дозволяє там смерть дітей, чому Бог дозволяє це? Бог дозволив, і ми маємо прийняти Його цю волю. А от молитися і просити Господа Бога, щоб Господь Бог відвернув від нас ту чашу, яка на сьогоднішній день є. Якщо всі почнуть просити, а не задавати непотрібні питання, тоді Україна однозначно переможе, як Христос переміг, бо тому що страждання завжди нагороджуються великою славою.
Я не можу не спросити вас і спитати про те, як на фронті відбуваються святкування, бо ми розуміємо, що там військових величезна кількість людей, вірян, які пішли на фронт, і військові капелани, вони ж теж повинні якимось чином це свято принести до хлопців, дівчат.
Приносять, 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 і освячують, і наша церква багато вже протягом з 15-го року, відколи йде війна в Україні, бо я вважаю, що вона йде з 15-го року.
Приносять? Саме так.
От, тому і наша церква багато долучається, і волонтери долучаються до того, щоб забезпечити пасхами, всякою пасхальною поживою саме фронт, саме передню лінію оборони. І я сам з 15-го року, коли був керуючим Луганської єпархії, сам поїздив по передній лінії оборони. Я не дозволяв священникам їздити, бо тому що кажу, я загину, то така справа. Ось. А ви, мої підлеглі, тому
Боронили їх.
робіть в тилу. Дуже багато розвозилося, пасок дуже багато передавалося, освячувалося, робилося маленьке свято, навіть в бліндажах, навіть в інших місцях, про які навіть і не можна говорити, бо тому що приходилось деколи освячувати пасхи на місцях, де була лінія оборони з нашої сторони, лінія оборони з ворожої сторони, а ще були такі лінії, такі пункти спостереження.
Да. Так.
Вони між лініями фронту. То я і там був на одному з такому із...
Тобто неподалік від під прицілом практично.
Так, безпосередньо. Так, безпосередньо, на пунктах спостереження таких також приходилося освячувати Пасху в 15-му році <laughs> на такому пункті.
Ой, я дуже сподіваюся, що у наступному році ми зустрінемось з вами напередодні Великодня і будемо розмовляти все ж таки з іншими акцентами, з миром. Ми будемо розуміти, що ми будемо спілкуватися з вами, а там за стіною не пролетить щось, не буде гудіти сирена, і наші хлопці, які зараз на нулі, вони з нами будуть поруч святкувати це свято і святкувати разом у мирній Україні. Ми дуже вимагаємо всього і молимося за це, і сподіваємося, коли настане мир для всіх абсолютно громадян нашої країни. У нас залишається хвилинка, тож я традиційно хочу дати вам цей час, щоб ви звернулися до наших глядачів.
Ну, перш за все, хочу усіх вас привітати із прийдешнім святом Воскресіння Христового. Перш за все, пам'ятаємо, що Воскресіння Христове – це є свято перемоги. Свято перемоги добра над злом, життя над смертю. Ми сьогодні в складний час живемо. Бажаю усім, щоб ця Христова Пасха, світле Христове Воскресіння було останнім святом, яке ми будемо святкувати у роки війни. Хочу побажати усім міцного здоров'я, сили, наснаги, терпіння, Божого захисту, Божої опіки і Божої охорони. Хай Господь Бог усіх береже, нашу Україну і всіх нас. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Слава Україні і Христос Воскрес!
Дякую вам. Архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України, сьогодні в нашій студії. Дякую.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що були з нами. Ну, бачите, є можливість все ж таки святкувати і знати, що все буде добре. Пам'ятайте про це. Не нехтуйте, будь ласка, сиреною, допомагайте нашим воїнам, не забувайте про них, залишайтеся з нами і пам'ятайте, все 100% буде мирною, красивою Україною.